З початку повномасштабного вторгнення в нашому музеї немає експозиції, тільки виставки. Але з кінця жовтня 2024 року на нашому сайті будуть представлені 3D-моделі археологічних пам'яток, а також 1200 пам'яток найкращих, найцікавіших з нашої колекції з інформацією як українською, так і англійською мовами. А протягом наступних періодів часу ця інформація доповнюватиметься і доповнюватиметься. Заходьте!
Ці артефакти, які є в музеї історії релігії, вони дають нам розуміння спільної і багатокультурної історії не тільки України, але і цілого світу. Отже, вони є дуже важливим джерелом подолання стереотипів, об'єднання різних спільнот, багатокультурних, багатоетнічних, багаторелігійних в контексті України, але і в контексті світу, тому що наші архіви і цифрові архіви, зокрема, мають можливість презентувати культуру України цілому світу, долаючи стереотипи, ще раз підкреслюю.